Екс-футболіст «Динамо» відзначився дублем в єврокубках. Ще один українець може опинитись в АПЛ. Та Анатолій Трубін, якого «Шахтар» виключив зі стартового складу. Відома причина. Вітаннячка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і стартуємо ми з єврокубків. З полтавської «Ворскли». Ні, мені не боляче, я вже нічого не відчуваю. «Ворскла» припинила виступи в єврокубках цього сезону. Полтавці не змогли пройти грузинську «Ділу» в кваліфікації Ліги конференцій. Український клуб стартував з другого раунду відбору турніру. У номінально домашньому матчі «Ворскла» перемогла 2-1, проте на виїзді поступилася 1-3. Я не буду і не хочу говорити про подробиці цього поєдинку. Це було боляче дивитися, як проти грузинської «Діли», глобально команди, про яку всі почули лише цього сезону, «Ворскла» Скрипника, головного інтелігента українського футболу, нічого не може зробити в білдапі, нічого не може цікавого створити. Ні, ну ясно, якщо взагалі не підсилюватись, коли ви виходите в Єврокубки, а тільки втрачати своїх лідерів, на що можна чекати? Я на цей рахунок до себе в Інстаграм закинув дуже файний, влучний мем. Перейдіть, підпишіться і посмійтесь. Додамо трохи позитиву. Захисник Омонії Роман Безус відзначився дублем в матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду ЛК проти Габали. 32-річний українець відкрив рахунок вже на 5-й хвилині зустрічі, а на 30-й хавбек подвоїв перевагу, реалізувавши пенальті. Друзі, екс-команда Романа, київське «Динамо», вже сьогодні зустрінеться проти київської «Оболоні». Це київське дербі. Три рази слово «Київ» в одному реченні це можу тільки я, але це не змінює суті. Друзі, київське дербі, його вже дуже давно не було, і це прям кайф. Тож дивіться цей поєдинок і робіть на нього свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще й отримаєте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Минай виходить з телепулу УПЛ за участі 12 клубів УПЛ. Закарпатський клуб повідомив лізі, що вони не проти ідеї телепулу, але не витягують вимоги щодо продакшену, яке поставило Мегого. Мотивація минайців дуже проста. Мегого має певні вимоги щодо продакшену, Минай не готовий їх виконати, відповідно ліває з телепулу, бо немає на то все кешу. Ну що ж, баби, діди, сьогодні ваш день, тепер ви зможете побачити матчі Миная на Суспільному. Вау! Колишній нападник Ворскли Лукас Ранжел підпише контракт з Колосом, повідомляє Тато Таке.
Минулого сезону бразилець грав за Ригу, забив 5 голів у 27 матчах. Колишній захисник «Зорі» Максим Імереков підпише контракт з Атромітосом, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, термін угоди між 32-річним футболістом та клубом грецької суперліги становитиме 2 роки. «Динамо» та «Зоря» досягли угоди про перехід до луганського клубу на правах оренди трьох гравців білосиніх: лівий захисник Артем Бенедюк, вінгер Артем Слесар та центр-форвард Ігор Горбач, які у минулому сезоні виступали за «Динамо Ю-19», у сезоні 23-24 виступатимуть за «Зорю». Український захисник Дмитро Чигиринський 3 серпня проходив медогляд перед підписанням контракту з «Шахтарем», повідомляє Легіонер.ЮА. Раніше повідомлялося, що футболіст дав згоду на перехід в український клуб. Вестгем виявляє інтерес до захисника Славії та молодіжної збірної України Максима Таловєрова, повідомляє Sport.ua. Вказано, що скаути лондонської команди відвідали всі матчі молодіжної збірної України на Євро 2023, переглядаючи українця. Головному тренеру Вестгема Девіду Моєса подобається вміння вести силову боротьбу, атлетизм та гарна антропометрія українського гравця. Здається, що футболіст все ж таки поки що там і лишиться, і якщо і перейде кудись, то це не буде одразу УПЛ, а буде умовний Вердер, який ним реально більш-менш предметно цікавився. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте? Куди перейде Таловєров? Пишіть комент. «Шахтар» виключив голкіпера Анатолія Трубіна зі стартового складу, повідомляє Кальчо Меркато.ком. Те, що у матчі другого туру УПЛ проти Вереса ворота гірників захищав Дмитро Різник, а не Трубін, це каральне рішення «Шахтаря», а не вибір головного тренера команди Патрика ван Леувена. Є підозра, що це пов'язано з небажанням футболіста продовжити з донецьким клубом контракт, який спливає в червні 24-го року, та домовленістю з Інтером про безплатний трансфер наступного літа. Абсолютно базова і звична історія для УПЛ, коли футболіст не хоче продовжити угоду з клубом, бо хоче йти вище, і його пуляють в запас, то ще в кращому випадку, а то й в дубль, а то і там не дають копати. Далеко ходити не треба, згадайте історію з Назаренком, який днями перейшов вже повноцінно до Полісся, а до цього його до першої команди не підпускали, бо у нього був попередній контракт, щоб взимку перейти в Полісся. В принципі, зрозуміти мотивацію клуба можна. Вони не хочуть губити кеш, але з іншої сторони, хто їм лікар, що вони заламують ціну, яку їм не готові дати за футболіста. Ситуація з Мудриком то не є базою, то скоріше прецедент, коли клуб марнотрат викинув 100 мультів. Звісно, Михайло ще спрогресує і доведе, що ця сума за нього була адекватною, але загалом же вам не будуть за кожного футболіста платити мінімум 30, мінімум 50, як ви того хочете. Продайте Трубіна за трохи менші кошти. Різник вам принесе ще багато результату, виросте. Словом, що з того вийде, я думаю, що ми зовсім скоро зможемо дізнатись. А що ви на цей рахунок думаєте, друзі, пишіть свої коментарі. Після чого підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, і ставте вподобайки. Дякую за перегляд, бережіть себе, па-па. На зв'язочку. А я пішов плакати.
Бо ця Ворскла – це просто щось.